А чи може бути для нас більш безпечна, чи я вже не кажу корисна, більш безпечна халва з фісташками, якщо вона, наприклад, кошерна, якщо вона, наприклад, заморська, не наша українська? Давайте перевіримо її склад. Перш за все, тут не пишуть на 100 грам, скільки вуглеводів. Тут порахували на порцію 38 грам. Виробник нам пропонує 38 грам порція. До речі, все звикаю до своїх нігтів без гель-лаку. Читали мій допис, чому я зняла гель-лак? Напишіть, чи ви теж зняли. Потім тут 18 грамів вуглеводів. Якщо на 100 грамів, це буде 50, скільки ми рахували? 53 десь, 58 грамів вуглеводів. Тобто досить таки вуглеводистий продукт. Нагадую, що в одній ложці столовій цукру 15 грамів. І що ми тут бачимо? Sesame, тобто кунжут, це дуже корисно, великий вміст кальцію, супер. Глюкозний сироп. Я не люблю глюкозний сироп. Я люблю, якщо є вже цукор, хай це буде просто звичайний цукор. Тому що глюкозні сиропи, глюкозно-фруктозні сиропи, патоки крохмальні містять більше в собі вуглеводів і більш солодкі, ніж просто цукор. А потім ще додали цукор, тобто два види цукор. Потім додали фісташки 7%, чудово, і гідрогенізовану олію пальмову. Для мене це не буде корисним продукт. Якщо я захочу з'їсти кунжуту, я просто пасту тахіні собі замовлю, наприклад, у Живодара, або просто можна зробити, десь в магазині купити пасту тахіні, або кунжутом посипати якусь страву солону. Як десерт я це не візьму. Мене тут не влаштовує конкретно глюкозні сиропи, велика кількість вуглеводів, мене не влаштовує гідрогенізована пальмова олія. Скажіть, будь ласка, чи вас це влаштовує, чи ви обираєте такі собі продукти харчування? Мене цікавить, чим харчуються українці.